Форма цієї моделі оправи універсальна, і вона пасує як жінкам, так і чоловікам. Дуже стильно виглядає класична форма. Вони дуже зручно сідають і підійдуть для власників середнього обличчя. Актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів в особисті. Це напівобідкова модель. Саме тому в таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепт від плюс або мінус двох та більше, не тільки прозорі, а звичайно ж і фотохромні. Тут поєднання двох кольорів: матовий чорний і срібло у металі, повністю металева напівобідкова оправа. Має регульовані носоупори, завдяки яким можна її підлаштувати саме під ширину вашого перенісся. Завушник доволі цупкий, не занадто тонкий і має флекс-систему. Саме завдяки ній вона дуже зручно сідає на обличчя, не тисне за вушками, але і не спадає при активних рухах. Така модель підійде до окулярів для постійного носіння або ж для окулярів для читання. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.